Буквально нещодавно компанія NVIDIA представила новий прискорювач GeForce R T X п'ятдесят шістдесят, який позиціонує себе як ідеальний варіант для геймерів, що не женуться за ігроладом у високій роздільній здатності та готові трохи погратися з налаштуваннями та заручитися допомогою нових технологій бусту F P S. Отже, нам стало цікаво отримати живі враження від новинки. А вивчати її продуктивність ми будемо на прикладі готового бюджетного П К від магазину Telemart точка U A HEXO Gaming TwinFront Pro Plus, який представляє собою оптимальну конфігурацію за критерієм ціна можливості. Що ж він може і з чого складається? Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. А перед початком тестувань пройдемося по комплектуючим збірки. Найбільш цікавим компонентом системи є відеокарта ASUS Dual GeForce R T X п'ятдесят шістдесят O C, тому з неї і почнемо. Це компактний прискорювач товщиною два з половиною слоти, що робить його сумісним з S F F-системами. Щодо зовнішнього вигляду, то відеокарта представлена у строгому чорно-білому дизайні з двовентиляторною системою охолодження. Самі вертушки тут фірмові Axial Tech з оптимізованою формою лопатей і на надійних кулькових підшипниках. Вона базується на масовому G P U нового покоління архітектури Blackwell два нуль і оснащена новітньою відеопам'яттю G D D R сім. Об'єм останньої вже не так вражає, бо це лише вісім гігабайт через стодвадцятивосьмибітну шину, тож пропускна здатність становить чотириста сорок вісім гігабайт за секунду. Сам G P U має у складі три тисячі вісімсот сорок CUDA ядер, по сто двадцять текстурних модулів і тензорних ядер, сорок вісім блоків растеризації і тридцять ядер прискорення обробки трасування променів. А вузьку шину VRAM повинен компенсувати тридцятидвохмегабайтний кеш ель два. Базова частота роботи графічного процесора становить дві тисячі двісті вісімдесят мегагерц з прискоренням до двох тисяч чотирьохсот дев'яноста семи в режимі бусту. Однак саме у цього прискорювача бустова частота складає дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять мегагерц, тобто на два відсотки більше номіналу. Нагадаємо, то додасть один-два F P S на практиці. Проте заявлений T D P залишився незмінним на рівні ста сорока п'яти ват. Наостанок важливо відмітити, що для обміну даними системою використовується лише вісім ліній P C I Express п'ять нуль. У якості процесора тут встановлений бюджетний A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F, який досі залишається хітом продажів для платформи Socket A M п'ять. Побудований цей C P U на основі архітектури Zen чотири та має шість ядер, які працюють у дванадцять потоків, і великий ель три кеш об'ємом у тридцять два мегабайти. Базова частота його роботи становить три тисячі сімсот мегагерц, а за потреби, якщо дозволяє система охолодження, він може прискорюватися до п'яти гігагерц. До того ж він має невелике енергоспоживання у шістдесят п'ять ват з піком до вісімдесяти восьми і підтримує P C I E п'ять нуль, якщо і материнська плата вміє використовувати цей інтерфейс.
Встановлений процесор у материнську плату ASUS TUF Gaming A шістсот двадцять M Plus, що є доволі бюджетним варіантом із сокета ем п'ять форм-фактору Micro ей ті екс. З одного боку, вибір зрозумілий, враховуючи позиціонування системи, але використання системної логіки A M D A шістсот двадцять призводить до втрати підтримки інтерфейсу P C I E п'ять нуль, тобто працюватиме відеокарта R T X п'ятдесят шістдесят у режимі P C I Express чотири нуль, що може вплинути на її показники продуктивності. Проте в іншому до обраної материнки претензій немає, адже вона має радіатор на зоні ві ар ем, чотири слота для О З П з можливістю розгону, два роз'єми для швидких ем два ес ес ді, щоправда без радіаторів, два з половиною гігабітний LAN, підтримку достатньої кількості портів ю ес бі, у тому числі для виводу Type-C на передню панель корпусу, а також кнопку BIOS Flashback на інтерфейсній панелі, що взагалі рідкість у обраному сегменті. За охолодження процесору відповідає представник власної дистрибуції магазину Telemart точка ю а HEXO ей ар джі бі ві два, що має доволі строгий дизайн з парою яскравих ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Швидкість роботи останніх повинна бути від восьмисот до півтори тисячі обертів за хвилину. А продувають вони радіатор з чотирма тепловими трубками в основі. Цей кулер, як заявляють представники компанії, здатен розсіювати до ста дев'яноста ват тепла. Тож для Ryzen п'ять сім п'ятсот F його повинно бути з запасом. А згодом перевіримо це. О З П тут також брендована. Це оптимальні тридцять два гігабайти ді ді ар п'ять шість тисяч HEXO Gaming Iridium Black комплектом з пари планок, на кожній з яких тепер є відповідний фірмовий логотип. Судячи з назви, неважко здогадатися, чиї модулі були взяті за основу. Працюють вони з приємними таймінгами сі ель тридцять, два по тридцять шість і сімдесят шість при напрузі один тридцять п'ять вольта і мають відповідний експопрофіль для швидкої активації даного режиму з гарантованою стабільністю. Для встановлення операційної системи і зберігання даних пропонується ес ес ді-накопичувач формату ем два Kingston ен ві три на один терабайт. Це поточне, народне, відносно недороге рішення з інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль ікс чотири. Саме остання особливість дозволяє накопичувачу працювати зі швидкостями до шести тисяч мегабайт за секунду при читанні та до чотирьох тисяч при записі. І, як заявлено компанією, безвідмовно проробить цей диск щонайменше як два мільйони годин або витерпить перезаписування трьохсот двадцяти терабайт даних. До речі, на двотерабайтну версію у нас є окремий огляд, посилання у описі та підкасті. Живиться система від доволі потужного джерела ASUS Prime сімсот п'ятдесят ват Bronze форм-фактору ей ті екс дванадцять ві. Тобто у нього немає роз'єму дванадцять ві ейч пі дабл ю ар, що у даному випадку зовсім не критично. У свою чергу прилад завдяки якісній елементній базі має високий ка ка де до вісімдесяти восьми відсотків, що підтверджується сертифікатом вісімдесят плюс Bronze, а для зручності збірки додають гнучкі кабелі. Останні нез'ємні, але усі зайві тут акуратно прибрані за піддон.
А розмістилися усі комплектуючі в привабливому корпусі, також брендованому для магазину Telemart точка U A HEXO Twin A R G B. Це компактна башта під плати формату Micro A T X сучасної компоновки з нижнім розміщенням Б Ж, а також чотирма комплектними вентиляторами, що мають яскраву підсвітку, режимами якої можна гратися з дистанційного пульта. Також на корпусі бачимо два стандартних три з половиною міліметрових роз'єми для навушників і мікрофону, два роз'єми U S B два нуль Type A, плюс по одному U S B три нуль Type A та Type-C. Приємний сучасний функціонал. Є тут і важлива особливість: в комплекті постачання йдуть дві змінні передні панелі, перфоровано металева для кращої вентиляції або скляна для більшої краси. У результаті маємо доволі гармонійно підібраний і охайно зібраний П К з участю унікальних брендованих комплектуючих. Завдяки останньому він виглядає самобутньо і унікально, привертаючи увагу підсвіткою і натякаючи, що це у першу чергу ігрова система. Хоча б, звісно, він чудово підійде і для навчання. Так і можна аргументувати необхідність покупки. Перед початком тестування ми перевірили температурні показники системи. Так, під час простою система поводила себе доволі тихо і залишалася прохолодною, приблизно тридцять сім градусів на G P U та сорок сім на C P U. При стресовому навантаженні у FurMark відеокарта розігрілася вже до шістдесяти дев'яти градусів, а відеопам'ять ще на декілька градусів більше. В таких умовах G P U працював на частоті приблизно дві тисячі чотириста двадцять мегагерц. Щодо процесора, то його температура досягла вісімдесяти шести градусів Цельсія, що в цілому очікувано. Під час ігри на прикладі Cyberpunk двадцять сімдесят сім з найважчим пресетом графіки відеокарта працювала приблизно у такому ж температурному діапазоні, але з більшою на триста мегагерц частотою. А от процесору тепер стало помітно легше. В цілому П К не можна назвати безшумним. Роботу охолодження чути при високому навантаженні, але шум не заважає і не відволікає. Також ми перевірили стабільність системи синтетичними тестами, результати яких ви зараз бачите на екрані, щоб заздалегідь оцінити продуктивність або ж порівняти з іншими П К чи ноутбуками. А тепер нарешті переходимо до ігрових тестів, які були проведені у Full H D, цільовій роздільній здатності відеокарти.
Починати будемо з важкої в плані навантаження на відеобуфер Assassin's Creed Shadows. Дійсно, на ультрависоких налаштуваннях та з увімкненим трасуванням променів ігролад залишає бажати кращого. Навіть використання D L S S у продуктивному режимі не рятує від явної недостачі відеопам'яті. Після вимкнення трасування променів ситуація трохи стабілізується і ігролад стає приємнішим. Навіть з'являється почуття, що загальна чіткість стає трошки ліпшою. Також можна спробувати знизити і загальну якість налаштування до дуже високого рівня, що дозволить перевести режим масштабування у якісний. Саме так вдається отримати більше шістдесяти F P S в середньому без критичних просідань та посмикувань. Проте відеобуфер залишається повністю зайнятим, що час від часу впливає на плавність, тому за бажанням можна експериментувати далі для отримання абсолютного ідеалу. У найважчому третьому акті Baldur's Gate три R T X п'ятдесят шістдесят почуває себе просто чудово. На ультраналаштуваннях маємо ідеальний ігролад з просіданнями частоти кадрів тільки під час появи великої кількості N P C на локації. Але навіть при такому розкладі нижче шістдесяти F P S не спостерігалося. Побігати та поперестрілюватися Call of Duty Warzone можна навіть на екстремальному пресеті графіки без будь-яких проблем. Навіть під час активного екшену F P S залишається в діапазоні коло сотні. У Counter-Strike два, у якій часто гравці віддають перевагу продуктивності, аніж гарній картинці, навіть на дуже високих налаштуваннях із майже сімома гігабайтами зайнятої відеопам'яті, лічильник частоти кадрів практично завжди показує значення вище за сто шістдесят, а іноді підскакує аж до двохсот сорока. Проте показник дуже рідкісних подій стабільно знаходиться в значеннях вдвічі менших за середній результат. Це може призвести до незначних посмикувань, які більше все ж таки будуть наслідками оптимізації гри. За бажанням Cyberpunk двадцять сімдесят сім можна запустити на дуже важкому пресеті графіки R T Overdrive. Але через високе навантаження на G P U і відеобуфер потрібно вмикати аж ультрапродуктивний режим апскейлінгу, що призведе до помітного погіршення якості зображення. Проте, як результат, маємо приємний ігролад в діапазоні від п'ятдесяти до шістдесяти F P S.
А от якщо знизити якість трасування променів з пресетом R T Ultra, то це дозволить зменшити агресивність апскейлінгу до якісного режиму. Це забезпечує на виході не таку технологічно якісну, але набагато чіткішу картинку, та й лічильник кадрів тепер показує трохи приємніші для ока значення. Найновіший Doom можна спробувати пройти і на Ultra Nightmare, де прискорювачу явно важко, особливо враховуючи об'єм зайнятого відеобуфера. Але ж на практиці ситуація значно відрізняється від очікуваної. Навіть під час важкої битви із монстрами частота кадрів не падає до критичної і швидко повертається до комфортних шістдесяти кадрів за секунду. А якщо попередній результат здається незадовільним, то можна звернутися за допомогою до D L S S та перевести апскейлер у якісний режим, що не сильно погіршить якість картинки, але надасть значний буст до частоти оновлення екрану та відповідно покращить плавність ігроладу. Якщо ж спробувати увімкнути нещодавно додану в гру функцію трасування шляху, то навіть на низьких налаштуваннях за нестачі відеобуферу не виходить отримати приємний як на око, так і на ділі ігролад. І це із застосуванням D L S S у продуктивному режимі. Тому, на жаль, нова функція залишається непід'ємною для R T X п'ятдесят шістдесят. І досі страждаючому від проблем з оптимізацією The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered на максимально доступному пресеті графіки та з увімкненим трасуванням променів також в ультра режимі ігролад приємним назвати важко. Тут навіть із використанням D L S S в режимі Performance нерідко стикаємося із неприємними і навіть критичними посмикуваннями. Часто це відбувається в результаті великого навантаження на відеобуфер, що сильно сповільнює завантаження текстур. А от якщо знизити налаштування до високих та використати програмне трасування променів, то навіть можна спробувати повністю відмовитися від допомоги апскейлера і все одно мати ігровий процес приблизно сімдесятьма кадрами за секунду. Щоправда, періодичні підгальмовування, на жаль, остаточно нікуди не зникають, особливо у відкритих локаціях.
Forza Horizon п'ять ганяється абсолютно комфортно навіть на екстремальних налаштуваннях з додатковим покращенням відображень, затінення та активацією трасування для автівки у відкритому світі. Однак варто зауважити, що гра час від часу попереджає про потенційну недостачу відеобуферу, що може призвести до підгальмовувань або несподіваних посмикувань. Один з варіантів вирішення проблеми наступний. Можна знизити якість текстур для оточення, що дозволить отримати десять-двадцять додаткових кадрів за секунду. Плюс зменшиться навантаження на відеобуфер, а це у свою чергу допоможе уникнути більшості посмикувань. Нещодавно покращена версія джі ті ей п'ять на пресеті графіки Maximum ар ті з підвищеною якістю глобального освітлення не вимушує шукати компромісів, бо тут все ідеально, як під час пересування містом, так і поза межами Лос-Сантосу в густій рослинності. У другому випадку хоч помітно знижується частота оновлення екрану, але вона залишається більш ніж достатньою. Маленькі селища та відкриті території Kingdom Come Deliverance два долаються на ура навіть на ультра налаштування графіки із достатнім запасом еф пі ес. Намагаються погіршити ситуацію густі ліси або маленькі табори у цих лісах. Але частота кадрів сталево залишається вище мінімально комфортного рівня. Загалом ігролад Marvel Rivals на ультра пресеті задовільний, еф пі ес залишається вищим за сімдесят п'ять. Якщо ж все-таки зустрінуться посмикування під час важких битв або ж буде просадка частоти кадрів на якихось складніших мапах, у такому разі зниження налаштувань прибере усі припустимі неприємності. Система порається доволі непогано із Path of Exile два на високих налаштуваннях при ультра якості тіней та глобального освітлення. Хоча інколи й зустрічаються просідання до п'ятдесяти кадрів за секунду під час великої активності на екрані. Потрібно також розуміти, що, можливо, під час ендгейму ситуація стане гіршою, бо там кількість використаних можливостей, монстрів та ефектів набагато більша. У пабг, котру можна вважати родоначальницею серед популярних королівських битв, грається абсолютно ідеально, у тому числі на ультраналаштуваннях, ще й з величезним запасом частоти кадрів. Хоча й показник дуже рідкісних подій вказує на поодинокі пригальмовування. Невже досі проблеми оптимізації?
Побігати у Stalker два Серце Чорнобилю можна спробувати на епічних налаштуваннях, але ідеального ігроладу не вийде отримати навіть з використанням апскейлера у продуктивному режимі. Інколи зустрічаються значні просідання частоти кадрів або посмикування, чи то через неідеальну оптимізацію гри, чи все ж вірам малувато. Ймовірно, найкращим варіантом буде зниження апетитів, тобто якості графіки до високого рівня. Саме цей крок надасть можливість зменшити вплив апскейлера на чіткість картинки, перемкнути його в якісний режим, а також отримати вищий і стабільніший F P S. Приємно, що у слешері Stellar Blade можна сміливо викручувати усі налаштування на максимум та не зустрічати і найменшого натяку на проблему з продуктивністю, що підтверджують понад сто двадцять кадрів за секунду в середньому. Отже, головна відповідь по результатам тестів: GeForce R T X п'ятдесят шістдесят все ж таки змогла показати себе як прийнятний варіант у середньопочатковому ігровому сегменті нового покоління. В парі з Ryzen п'ять сім п'ятсот F вона формує досить збалансовану систему для гравців, яким важливий не лише F P S, а й підтримка актуальних технологій. Так, об'єм відеобуферу міг би бути більшим, а відсутність підтримки P C I E п'ять нуль материнською платою трохи стримують потенціал відеокарти. Але на практиці виявилося, що на загальну ситуацію це не сильно то й впливає. А щодо готового П К HEXO Gaming TwinFront Pro Plus, то він залишив у нас загалом приємне враження. Система не претендує на флагманську продуктивність, але й не підводить у жодному з сценаріїв. Більшість ігор у Full H D запускаються цілком комфортно на ультрапресетах, навіть із трасуванням променів, хоч іноді й доводиться миритися з легкими просіданнями чи підгальмовуваннями або використанням D L S S для отримання достатнього рівня F P S. Особливо це простежується там, де гра активно навантажує відеопам'ять і її починає бракувати. Збірка виглядає гармонійно як зовні, так і всередині. Компоненти підібрані з розумінням та надійністю, а корпус HEXO з A R G B підсвіткою додає бонус до візуальної привабливості. Для повсякденного геймінгу в десять вісімдесят p це більш ніж гідний варіант. Ну а для того, щоб до кінця розібратися в можливостях R T X п'ятдесят шістдесят, згодом ми плануємо зробити порівняльний тест проти раціональних опонентів. Пишіть в коментарях свої думки про нову серію відеокарт від NVIDIA або залишайте інші побажання щодо тестів. Ну і не забувайте про вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей! Слава Україні!